І всім привіт, друзяки, з вами містер Пельмень. І з вами також.
Лайк 777.
І це продовження Pet Town.
Третя частина.
Так, і давайте почнемо. Того разу у мене такий от сад. Зараз телепортнуся. Вот так. Та, я такий сад зробив, пару відкрив ящику і купив ящик за тисячу. Як я замітив, тут дуже багато накопилося грошей. І у мене зразу вже почти 10 тисяч. А то вже великі гроші. Там якраз є яйце за 10 тисяч.
Так. Покупаємо.
Я теж можу куплю зараз, але мені не буде хватати грошей, щоб продовжити місто. Також беру я яблука. А яблука у мене чогось не ростуть, на жаль.
Ну, вони просто довго ростуть.
Ну, хоча да.
А ще, звісно, я не вірю, що набрати стільки переглядів, але якщо
На жаль, лайк 777 чуть-чуть відключився. Через пару минут я вернувся, а для вас це буде як секунда. Ну, зараз увидимося. Так, я вернувся, були маленькі проблеми. І я сразу же пойду купляти за 10 тисяч ящик.
Угу.
А мені тепер треба 1000. Мені якраз тут накопилося.
А у мене
І тепер можу покласти.
У мене на даний момент, якщо я все збав, буде почти 500 тисяч.
А у мене я чуть-чуть порозвився, і у мене теж по 10 тисяч я можу заробляти. А то вже непогані гроші. Як ви видите, тут досить швидко мені приноситься дерево та всяке таке матеріал.
Іди подивися на мою базу, просто покажи її здалека хоча б.
Тут такі бази, як я поняв, це твоє. Да. 288 тисяч, як я вижу, у тебе тут накоплено. Ну, чуть-чуть менше. Мені показалось.
Тому, ні, тому що я типу багато чого купив. Я купив три желізні шахти і одну хрустальну. Ось.
Интересно. Наші добавили це море. Може, добавить скоро якийсь тут другий світ? Може?
А, може, тому що ну, гарно, типа водички можна побути і мостик пройти, ну, гарно все. Правда, графіка, ну, точніше, тут, якщо ти помітив, то тут пол це як у Лего.
Кстати, да.
Ну, тут не така поработана гра, але все одно самі пети, самі домики, це гарно зроблено.
Хоча да. Тепер я хочу купити за мої матеріали якийсь то предмет. Це хто? О, зараз вийде мені ящик за 10 тисяч відкривати. Я відео.
А ще
Так. О, мені то козел випав, він епічний.
Козел?
Да, козел.
У мене самий хороший, то в мене не показується чого.
Ну, козел падає з. А, 5%! Він з 5% падає.
Нічого собі.
То мені дуже повезло.
Я можу купити за 9 робоксів 2 типа X ресурсу.
У мене тепер він дуже багато мені грошей приносить. Він дуже швидкий. Видите, як він біжить?
Жити хоче.
Ну, хоча да. Він мені саме багато грошей приносить тепер. Там вроді за 1000 є. А ні, нема.
За 10 є.
За 10 я ще не можу купити.
Мені якраз хватає. Знаєш, скільки потрібно грошей, щоб можна було вмістити 35-ту?
Сколько?
50 тисяч.
Угу. А я тільки купив свій перший домик. Прикольний домик. Можна залізти. Він мені кирпичі.
А, кирпичний?
Да, кирпичний домик, який мені кирпичі призводить.
Прийди до мене, ти бачиш, скільки в мене? Ну, у мене тут пів території то кирпичні домики.
Ну, хоч і да.
Я просто їх люблю.
Ну, у тебе тут, як я вижу, яйця.
Люблю, уважаю, поважаю.
Будеш одне яйце, а клітку дві. Давай відкриєш. Одну.
Ну, 40 хвилин.
Цю.
40 секунд, точніше.
Цю. На яку я пригаю. Видиш?
Де?
Тут.
А, що воно туди от?
<laughs> Я сам не знаю. Хто тобі випав?
І мені випало.
Кішка. Я кирпич.
Чесно не знаю. Там справа є ось така ссылочка, нажми на неї.
Я знаю, я ще в тому відео показував.
Та скільки, типа, в тебе найкращий казав, скільки в нього мульті?
Мульті X3.
О, у мене 2,5 максимально.
Швидкість 1,6.
Мені опять петух випав. У мене швидкість 1,4.
Петух? Петух. Чекай, петух. Такий вроді з 5, з 2,5% шансом падає.
Ні, 100%.
Ага.
Ну, за 10 100%.
Кстати, є яйце за 5000, я його хочу купити. А що мені чуть-чуть не вистачає. Тут може падати такий от pet.
Жаль, що тут не показується топ 100 по грошах, а тільки по ресурсах, по скільки стоїть житель і общий час в ігри.
Ну, я ставлю клітку за 5000. Я її куплю. Але мені чуть-чуть не вистачає, купити треба.
До речі, дуже легко зайти в топ 100 по часу там на 6 годин 30 хвилин.
Година 30 хвилин.
6 годин 30 хвилин всього та багато. Ми вже десь награли 2 часика. Ну я.
Ну, десь тут.
Може, це буде спойлер, а може і ні. Як ти думаєш, потрібно знімати Grow a Garden?
Можемо знімати, в принципі. Ну що, коли, я не знаю. Я вже знімав Grow a Garden. Іменно відкриваю яйця. І мені випала ночна сова. А то непоганий pet, то ще непоганий pet. Дуже рідкий.
А також, хто на мене підпишеться, якщо ж канал називається Like 7 і 3 сімерки, то тому я безплатно вирощу пета до 50-го року і вам же його віддам. І ви зможете на нього мутацію покласти.
Угу. А чи він заскамить, я його заставлю вернути.
Ну я не скамив, я в житті не скамив. У мене був шанс, слухайте, у мене був шанс заскамити. Мені людина дала 2,5 мільйона за лисицю. Ну я не заскамив, я дав лисицю, бо вона скамила на лисицю, та я не хочу спускатися до їхнього уровня.
Я також один раз заскамили на лисицю. Я туди, ну, дуже печальний був.
Ну, тепер добре, що є трейди. І тепер скамери плачуть в подушку.
Угу.
Я хотів начати говорити, що, типа, як зробити так, щоб вас не заскамили, потім зрозумів, що вже додали тут трейди.
Ну, у трейдах тепер не можна скамити, але можна. Чи то новачок, і він має хорошо. Пета можна, ну, можна скамити. Типа сказати, що це поганий pet, давай затрейджуся там. У нас тепер опять одні неполадки. Перед тим я відкрию яйце. Це хто? Хтось. Ну, а я зараз верну. Так. Я вернувся. Для вас це була секунда, для мене пару минут. Ну, давай, ну.
Да, була технічна неполадка, але ми її вирішили.
Да. Вже другий раз за відео. Може, щось з інтернетом, а може, щось таке.
Угу.
Пробачте за погану связь.
Ні, там
І у мене Ну, так.
І за мій голос.
В принципі, я накопив 3000, і в другому відео я, скоріше накоплю за яйце на 50 тисяч. Я би попитався.
То четверта частина буде, як щось.
Да. Ну, це відео вже доходить до кінця. Дякую всім, хто набрав на другій частині 48 переглядів. А ми казали, що на 15 переглядів, вроді би як, вийде де третя частина. А ви дуже швидко набрав. Також на 20 глобальне відео у Лейка 777. Ну, да.
Всім пока.
Всім пока-пока. Дякую всім, хто подивився це відео. Ну, і ще раз всім пока-пока.